Привіт, друзі! І багато хто питає, чого Росі така худа. Загугліть, будь ласочка, малінуа і як вони виглядають. Вони всі такі худенькі. Зараз я вам покажу коментар, який мене реально здивував. Чим ти годуєш собаку? Жменькою сухого корму? Тому що вона худа, ребра просвітлюються, собака не доїдає. Друзі, дивіться, це також собака малінуа. Просто загугліть, вони всі однакові. Це така собака. Вони завжди такі м'язисті. Просто загугліть. Як це вона не доїдає? Вона їсть більше, ніж інші собаки, але не переїдає. Ми її кормимо 3 рази на день, 300 по солі. Ну, ви розумієте, 3 рази на день ось так кормити. Це немало, друзі. Дивіться, годуємо ми її таким кормом, дуже всім раджу, це не реклама, але реально дуже класний. Дуже класний, дуже гарний склад, всім раджу. Всім дякую за перегляд. Будь ласка, дивіться Google. Всім па-па!